Президент Польщі Кароль Навроцький готує законопроект, який змінює кримінальний кодекс і закон про інститут національної пам'яті. Він передбачає покарання за поширення так званого бандеризму та, цитую ще, волинської брехні на території Польщі. Наприкінці серпня Навроцький вже анонсував ініціативу під назвою, цитата, «Стоп бандеризму», яка прирівнює бандерівські символи до нацистських. Законопроект про заборону ідеології бандеризму Навроцький може внести до Сейму наступного тижня. Колишній британський євродепутат Натан Гіл визнав свою провину в отриманні хабарів від екс-нардепа України від О Пе Зе Же Олега Волошина в обмін на проросійські заяви та виступи на захист Віктора Медведчука на телеканалах, що йому належали. Про це пишуть «Нью-Йорк Таймс» і «Ройтерс». В суді Натан Гіл визнав вісім епізодів хабарництва за конкретні дії, замовлені Волошиним з грудня дві тисячі вісімнадцятого по липень дві тисячі дев'ятнадцятого років. Нині екс-євродепутат перебуває на волі після внесення застави. Остаточний вирок йому мають оголосити в листопаді.